Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішня практика буде досить м'якою та повільною. На той випадок, коли у вас мало енергії, не хочеться робити нічого активного, або, можливо, під час критичних днів, ця практика чудово для цього підійде. Перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю вам не забути підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Це дуже допомагає в розвитку каналу, це дуже надихає та мотивує знімати для вас ще відео. Зараз нові практики виходять кожного тижня. Ми розпочнемо в положенні лежачи. Обережно лягаємо на килимок. Якщо у вас є таке бажання, ви можете скласти <clears throat> ноги в позицію лежачого метелика. Якщо вам зараз комфортно ще без розминки так тримати ноги. Якщо ні, просто випрямляємо ноги, кладемо їх приблизно на ширину килимка. Ручки вздовж тіла, можливо, на животик, прикриємо очі. Ми зробимо три глибокі вдихи-видихи і трішки налаштуємось на практику. Робимо глибокий вдих і повний видих. Відпускаємо будь-яку напругу, розслабляємо обличчя, плечі стікають вниз, все тіло розслабляється. І ще вдих, видих, все відпускаємо, повністю розслабляємося. І ще вдих, і повний видих. Впродовж цієї практики тримаємо, тримаємо обличчя розслабленим, а дихаємо глибоко та повільно. Обережно збираємо ніжки, обіймаємо себе за ноги, скругляємось, ніс притягаємо до колін. І якщо хочеться, робимо невеличкі перекати із сторони в сторону. Дихаємо. І ще вдих. З видихом обережно опускаємось назад на килимок. Ліва нога пряма, права залишається зігнутою. Притискаємо коліно до грудей і залишаємось в цьому положенні. Можна прикрити очі. З кожним видихом дорозслабляємось. Якщо десь в тілі відчувається напруга, направляйте туди свої вдихи і відпускайте цю напругу з кожним видихом.
Ще глибокий вдих. І з видихом ми робимо скручування, опускаємо коліно в протилежну сторону. Права рука випрямляється вправо, голова розвертається, погляд або вздовж правої ручки, або прикриваємо очі. І так само, якщо десь відчувається напруга, направляємо туди вдихи. І з кожним видихом відпускаємо цю напругу, відпускаємо будь-які неприємні відчуття. І ще вдих. І видих, обережно повертаємось в центр і ми змінюємо сторону. Права ніжка пряма, ліву притискаємо до живота, коліна до грудей. Глибоко дихаємо, обличчя розслаблене. І ще вдих. З видихом скрутка в протилежну сторону. Розслабляємо все тіло. Приємні, приємні відчуття в області попереку. Приємне, приємне витяжіння м'язів. І ще вдих. Видиху, обережно повертаємось в центр, ставимо стопи приблизно на ширину килимка і починаємо опускати їх, опускати коліна із сторони в сторону. Ручки в сторону або на животик, зручне будь-яке положення. Неспішні, приємні рухи, розігріваємо ніжки. І на декілька секунд затриматись в одну сторону і на іншу.
Добре. Далі перекатом або через будь-який бік ми піднімаємось в положення. Сидячи зі схрещеними ногами. <clears throat> Якщо треба, підкладаємо щось під сіднички, так, щоб ви сиділи трішки вище і не падали тазом назад. <clears throat> Робимо тут вдих, витягніться за маківкою. І з видихом скручуємось в одну сторону. І затримаємось в цьому положенні, продовжуємо глибоко дихати. І ще вдих. Видих, повернулись в центр. Зробіть тут вдих, витягніться за маківкою. З видихом скрутка в іншу сторону. Приємне скручування. Допомагайте собі трішки руками, докручуйте себе вправо, але не тягніть занадто сильно. І зробіть ще вдих. Видих, повертаємось в центр, складаємо ніжки в метелика, поставте стопи трішки далі від себе. І з видихом <clears throat> опускаємось вниз, наскільки це доступно, комфортно. І розслабляємось тут. Відчуваємо, як під силою тяжіння, можливо, коліна трішки опускаються нижче, ваш тулуб опускається трішки нижче. Обличчя розслаблене. Зробіть ще глибокий вдих. Видих тут. І ще вдих. Обережно з видихом піднімаємось. Праву ніжку вирівнюємо, праву стопу притискаємо до правого стегна. І спочатку витягніться за маківкою, вдих. З видихом опускаємось до правої ніжки, якщо треба, згинаємо праве коліно, так, щоб ви могли класти живіт на стегно і затриматись в цьому положенні.
Сильно не тягнемо, спостерігаємо за диханням, знаходимо ті точки в тілі, де вам тягне найбільше, де найбільше дискомфортно. І направляємо туди вдихи, видихи. З видихом відпус-, з видихом відпускаємо напругу. Якщо поступово вдасться трішки вирівняти коліно, пробуємо. Спостерігаємо за відчуттями в тілі, обличчя розслаблене. І ще вдих. Видиху обережно піднімаємось і змінюємо сторону. Ліва ніжка пряма, згинаємо праву. Знаходимо комфортне положення, витягаємось вгору вдих. І з видихом опускаємось до лівої ноги. Можна а, взятись за стопу, можливо, за щиколотку. Ваш варіант, знову ваш варіант з коліном. Глибоко дихаємо. Зробіть ще один вдих. І з видихом обережно піднімаємось. Будь-яким зручним способом переходимо в позицію столу. Зап'ястя під плечима, коліна під тазом, пальчики широко розставлені. Декілька разів ми зробимо кішечку. Вдих, прогнулись, видих, скруглились. У вашому темпі приємні, неспішні рухи. Спостерігаємо за відчуттями в тілі, як працюють лопатки, як працює хребет. І ще один. Видих. І з цього положення ми починаємо крокувати долонями вперед, опускаючи грудну клітку вниз, наскільки це вам зараз доступно і комфортно, таз залишається над колінами.
Підборіддя або чоло на килимок. Грудна клітка може опуститись повністю вниз, може не опуститись. Головне, щоб ви тут глибоко дихали, обличчя було розслаблене. І ще вдих. Обережно відштовхніться від долонь. Повертаємося. Позиція столу, скругліться. І далі права, праве коліно йде до правого зап'ястя, переносимо стегно вперед. Знаходимо позицію голуба. Ваш таз в одній площині, не завалюємось на праву сідницю. Знаходимо таке положення і витягаємось тут. І далі можна опуститись вниз на передпліччя і продихати це положення. Тут має найбільше відчуватись розтягнення по правій сідниці. Направляйте туди вдихи і видихи. І ще вдих. З видихом обережно піднімаємось. Праве коліно повертаємо до лівого і міняємо сторону. Тепер ліва нога попереду. Слідкуємо за тим, щоб таз був в одній площині. І тепер ви не падали на ліву сідницю, не завалювались вліво. Витягніться за маківкою, зробіть вдих. І з видихом опустіться вниз. І ми дихаємо тут, обличчя розслаблене.
І ще тут глибокий вдих. І з видихом обережно піднімаємося, повертаємось в позицію столу. Ми зробимо одну собаку головою вниз. Добре витягнемось, відштовхніться від долонь, направте стегна догори. Якщо треба, зігніть коліна і добре витягніть спинку. Голова, шия розслаблені, дихання глибоке. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих. Обережно повертаємо коліна вниз. Сідаємо на сіднички, ми будемо завершувати практику. Займіть зручне положення зі схрещеними ногами, якщо хочеться будь-який рух плечима, головою, тулубом. І зробіть вдих, витягніться вгору за руками. Видих. Долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, вона була вам корисна. Ви змогли розслабитись і гарно потягнутись. Я ще раз нагадаю вам не забути підписатись на канал, якщо ще не підписані. Дуже вдячна, як завжди, за вашу активність, за вподобайки та коментарі. Це дуже мотивує та надихає знімати для вас ще. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.